В Україні немає системної корупції. Ну, ну ми про це вже чули сто п'ятдесят разів. Громадяни кажуть, ну ви що, жартуєте? Ні, немає, кажуть чиновники. І що саме цікаве, переконують в цьому Сполучені Штати Америки. Ну, а Сполучені Штати Америки, вони марафон не дивляться і вони мають підозри. Підозри мають, що корупція таки є. І от, будь ласка, вже відкрито кілька десятків кримінальних проваджень щодо розтрати двадцяти мільярдів гривень на фортифікаціях. Народний депутат з парламентської тимчасової слідчої комісії з питань фортифікацій та закупівлі Б П Л А Михайло Бондар. Наразі визначені двадцять п'ять розпорядників бюджетних коштів. Ви думаєте, бюджетні кошти просто так кому-небудь дають? Ага, підіть візьміть. Це обласні військові адміністрації, а також Міноборони та Агенція з відновлення. Агенція з відновлення, там свої сидять. А тепер цитата депутата. Ми запросили в них подетальні графіки отримання коштів. Яка область, скільки і на що отримала, і які завдання були поставлені перед кожною областю. Тому що ми мусимо розуміти, яка область за яку ділянку відповідала. Зараз вже відкрито біля тридцяти кримінальних проваджень по розтраті коштів при побудові фортифікаційних споруджень. Члени комісії від «Слуг народу», почувши такі цифри, зразу спробували захищати розпорядників коштів. А левова частка – це військово-цивільні адміністрації. Це є вертикаль президента, заявив Бондар. Що ще треба, щоб сталося в державі, щоб чиновники, а особливо які так ржали всі роки, починаючи там з якогось лахматого ще при Януковичі і так далі, ржали над чиновниками, над їх зловживаннями. От що ще треба, щоб в країні відбулося, щоб молоді люди, які нібито вже з коштами прийшли у владу, не бідними прийшли у владу. От що ще треба, щоб крадіжки е, зупинились? Що ще треба? двадцять мільярдів гривень. І я думаю, що це тільки фор-, це ж тільки фортифікації, ви розумієте? Це, це ще ж не закупівля зброї, оснащення, спорядження, е, там, е, їжа, логістика. Ви, ви можете собі уявити масштаби? Масштаби. Це тільки на фортифікації і тільки те, що зараз помітили. Це вже те, що не можна списати. Тобто можете собі уявити, скільки списано на тимчасово окупованих територіях, які не були тимчасово окуповані ще в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році.